Привіт усім моїм глядачам. Я знову в Лідл. Так, починаю з квітів. Тепер дивимося на акції. Так, що у нас на акціях? Манго. Манго у нас по 17,90 для тих, хто має карту Lidl, я маю. І по 19,90, хто не має цю карту. Також у нас на акції червоні яблука по 34,90. Це смачні яблука і, в принципі, вони завжди дорогі. Я подумаю, бо в мене яблука є і досить багато. Я нещодавно купувала. Так, і яблука, і апельсини є. Далі у нас на акції, о, молода капуста. По чому вона? Молода капуста по 34,90. Ну, стара капуста по 29,90. Молода. Не знаю, чому це написали супер ціна. Так, ще в нас на акції помідори. Помідори по 39,90. Але тут їх більше. Тут їх, я бачу, що тут їх не 500 грам. Зараз подивлюся. 750 грам. Це нормально, це вигідно. За 39,90. Я, мабуть, візьму. І, можливо, навіть не одну упаковочку. Зараз не буду заважати людям, відійду. А, ще капусту подумаю. Зараз подивлюсь, яку капустинку. Можливо, цю невеличку. Ой. Ой, друзі, а вона чимось таким пахне. Так, хочу відійти, щоб не заважати. Так, ще у нас тут цибуля шалот. А, ні, це червона, це просто червона. Якби шалот, я взяла б. І борувки. Так, червона по 19,90 цибуля, а борувки по 79,90. Все одно не дешево. Борувки це лохина, голубіка. Так, ось сьогодні багато є полуниці, але вона дорога, по 99,90, 500 грам. Це дорого, друзі.
Це дорого, тому що я в Біла бачила дешевше на акції. А, вони ж не на акції, тому вони такі дорогі. За пів кілограма 100 крон. Це дорого. Почекаємо акції або ж куплю в іншому магазині. Ну, в принципі, у мене зараз є фрукти і яблука, і багато яблук вдома, і апельсини є. Так, що я ще хочу взяти, так це фенхель. О, його розбирають. Зараз я собі візьму також. Ось цей найбільшенький. Ну, трошки буде перший листочок зібрати або обрізати. О, цей гарний. В принципі, цей гарний, беру. Друзі, а сьогодні замість овочів і фруктів у таких от пакетах по 25 корон. Йо, 25 корон пропонують квіти. Уявляєте? Ось по два букети в кожному пакеті. Дивіться, яка примула красива, різнокольорова, там можна різний колір вибрати. І вона коштує всього 19,90. А 49,90 коштує нарцис. Це нарциси. Деякі вже готові цвісти. Ну, майже 50 крон. А ось про примулу можна подумати. 20 крон – це дуже дешево. Ой, які вони красиві там різні, навіть фіолетові є. Я оце зараз думаю, друзі, що чи можливо взяти примулу, бо я вже взяла оцей букет за 25 крон, вірніше два букети. Бачите? Ну, тут трошки білі, вони вже трошечки перегуляли, а коралові вони дуже-дуже навіть гарні. Ось вони. Дуже гарненько виглядають коралові. Чи можу взяти примулу, то вона мене просто буде довго стояти і цвісти. Що мені брати? Букети чи примулу? Не можу вирішити. Я вже вдома, ви в мене на кухні, і я хочу показати вам свої покупки. Так, давайте одразу з квіточок. Вирішила все-таки взяти ці квіти, не ті два букети, тому що, ну, по-перше, я подумала, ну кому мені дарувати ті букети? <laughs> Самій собі. От. І вони ж дуже швидко відійдуть, відцвітуть. А ось ця примула, яку я вирішила вибрати саме в такому кольорі, фуксія. Це улюблений колір моєї внучечки Машуні. І мій також. Я теж уже люблю цей колір, полюбила, тому я і вибрала саме його. Я вирішила примулу взяти, тому що вона гарненько буде цвісти, і там у неї ще дуже-дуже багато зав'язі і бутонів. Я навіть не знаю, як вам показати, вони там, он, бачите, ховаються. Ой, та їм дійсно там дуже багато. Головне, щоб не зламати. Так що ось такі от квіточки. Не тільки для мене, а й для вас, друзі.
Це квіти і для вас. Трошечки вам такого передвесняного настрою. Ще не весна, але вже скоро. Так, отже, давайте з цього боку почнемо, з цієї сторони. Так, ці помідорки це в мене раніше куплені, минулого разу. Отже, я купила собі дві такі от булочки з заварним кремом. Люблю їх дуже. Так, це до чаю, до кави. Так, молоко, фенхель. Я той вибрала такий найкращий, найбільшенький. Я нещодавно купувала фенхель, навіть показувала вам відео, що я готувала з нього. У мене, до речі, рибка ще залишилася. От, і я можу знову так приготувати з рибкою, а можу щось інше зробити. Я ще не придумала. В принципі, у мене вже є ідеї. У мене є ідеї, я подумаю. Чи я приготую щось, термічну обробку буду, тобто його там разом, наприклад, з картоплею, чи там ще якимись овочами тушити, чи там запікати, чи я, можливо, його замариную чи засолю, я подумаю. Тому що я для цього ще й помідори купила. Отже, далі пішли по моїм покупкам цибуля. Просто якраз вдома закінчилася цибулька в мене. Так, томатна паста, пасата. Це щоб для соусів. Я так завжди використовую, коли пасту роблю, або ж для борщу. Так, тут зараз мені трошки незручно діставати із-за цих високих кульків. Тут я купила ще дві упаковочки буженінки різної, шинки. Ось така шинка. І ось така ще шинка ангельська. Тепер дивіться, я ще купила, це ж на акції, я вам якраз в магазині в Лідлі показувала ці помідори. От вони, по-моєму, були по 36 чи по 39, я не пам'ятаю, друзі. Так, по чеку будемо потім бачити. Вони зараз, вони по 34,90, я згадала, по 35. Вони 750 грам. І ця упаковка теж, це навіть якась більша упаковочка. Ось, і вона теж 750 грам. І коли я порахувала, то виходить, що у мене, ну, якщо по 35 крон заокруглити, значить це буде 70 крон. І 70 крон у мене вийшло за 1,5 кілограма. Чесно кажучи, <laughs> це так, як влітку. Навіть дешевше. Навіть влітку за кілограм можна було там десь за 70 знайти, за 80 помідори. Це тільки у фермера я купувала там за 50, а на початку, коли вони дуже йшли, там дуже їх було багато і вони були рясні, то можна було і за 30 купити, але вже під кінець літа я купувала за 50. Так що півтора, навіть не кілограм, 1,5 кілограма за 70 крон дуже гарна ціна. І знаєте, чому я взяла аж дві упаковки? При тому, що у мене ще є он та незакінчена упаковочка. Я вирішила їх, друзі, засолити. Ось ці.
У баночку я їх засолю, я зроблю таке швидке засолювання, швидка засолка в мене буде. От, можливо, навіть і ці добавлю. Я побачу, яку я баночку візьму, але ці дві упаковки точно підуть. Це навіть буде не маринування, а таке швидке квашення. От вони в мене будуть готові десь буквально через 3 дні. І я вже дуже їх хочу. Аж зараз, коли про них говорю, то вже прямо ніби їх смакую. І я думаю, що я можу додати до них фенхель. От коли буду засолювати ці помідорки, то можна і трошки фенхелю сюди нарізати такими слайсами. А особливо я туди точно пущу оці стебла, оцю зелень. Тому що, ну, ми ж всі знаємо, що фенхель – це такий далекий чи, можливо, близький <laughs> родич кропу. От. Трошки воно і нібито і пахне, якщо тако на кріп, але все-таки це фенхель, у нього такий більш анісовий запах, він схожий на аніс. Тому я його також використаю, точно. Я вирішила його не смажити, не тушити, я його з помідорчиками використаю. Так, що ще не показала? Дві моцарелки. Моцарелка у мене дуже швидко йде, тому що я вам розказувала, що у мене такий сніданок. Завжди я варю каву. От, і з моцарелою снідаю, так, і ще з якоюсь булочкою можна. І мало не забула, чек. Все це коштувало мені 326 крон. Показати чек, ну, паперовий не можу, тому що мені його не дали, тобто мені його не видрукували, але він у мене є електронний. Ну, тому що я завжди, коли розраховуюся, то я прикладаю мобільну аплікацію Lidl, ну, щоб там спрацьовували ці всі знижки, акції, то у моїй мобільній аплікації є електронний чек, і я його тут зараз додам до відео. Ви побачите, що скільки коштувало окремо.